Доброго дня. Патрульна поліція, підполковник лейтенант поліції ОСТРОВСЬКИЙ Іван Володимирович. Згідно статті 40 йдеться відеофіксація нашої з вами розмови.
Капітан поліції ГРЕЦ Олег.
Це моє посвідчення, ознайомтеся.
Угу. ОСТРОВСЬКИЙ ІВАН ВОЛОДИМИРОВИЧ.
Так.
Інспектор, так?
Все написано.
Ну, інспектор, та я. Ну так. Супер.
Супер.
Так.
Так, прошу пред'явити ваші документи.
Мої. Ви ознайомлюєтесь?
І ваші, і ваші. Учасники ознайомлюють.
Так, нехай всі ознайомляться, а хто ви?
Капітан поліції ГРЕЦ Олег Васильович, командир роти номер 2 батальйону номер 4.
Прошу.
Ага, добре.
Що у вас трапилось?
Ваші документи.
Все. А вам для чого мої документи?
Для чого? Для перевірки.
Для чого, якої?
Згідно статті 34.
Я вам забороняю себе знімати.
Не в громадському місці. Документи ваші.
Ну і що, що ви громадському?
Свої документи, будь ласка, на камеру, що він
Я показав поліцію. То він вам не зобов'язаний пред'являти.
Мені до повного ознайомлення покажіть документи.
Чому я ж підійшов? Що? Підійшов, щось хоче.
Добре, зараз я з вами спілкуюся.
Да, чоловік чіпився щось непонятно чого.
Я хочу побачити ваші документи. Для перевірки. Перевірку документів. Ви відмовляєтеся пред'являти документи? Я ще раз питаю.
Відмовляється, відмовляється, відмовляється.
Докажіть свої повноваження, хто ви є і
Або ви?
Ви чому?
чого ми маємо вам
Я
Ви до
показувати якісь документи.
все сказав.
мене звернулися, так? Ви двоє, так?
То я показав посвідчення, так?
Ти і ти, конкретно ти і ти звернувся до мене, так?
Мені до повного ознайомлення дайте.
До повного ознайомлення.
Да.
Ознайомлення.
Давайте. Ну, добре, знімаю.
Знімаю звідси. Ні,
Угу, дійсно, 25.10.90.
другий бік.
Який другий бік?
Другий бік, з другої сторони.
Покажіть з другої сторони
Що там пише? Ознайомилися?
поліса.
Поліс. Поліс.
Посвідчення немає.
Документи ваші.
Посвідчення немає.
Що
Що?
документи, що засвідчують особу?
Я не особа. Що?
Не особа.
Да, ми є люди.
Ви не особа?
Нашого.
Ні. Я людина, бачиш?
Дивіться, я ще раз кажу.
Так.
Якщо ви не приділяєте документи, ми йдемо в райвідділ, встановлюємо особу. Все.
Я не особа. Я не встановлюю.
Не встановлюємо.
Ні.
Так, що запрошую? Запрошую вас в райвідділ.
Та чоловік відмовляється.
Відмовляєте, тоді ви будете затримані.
Що ви робите, хлопці? Ви ненормальні чи що? Да. Одну хвилину. Я перепрошую, можете подивитися за столиком? Хлопці, що ви робите? Ви зараз запрошували людину чи ви
Що чудиш ти? Ти запросив мене!
Ви запросили, людина відмовилася, ми
затримуєте?
Ти мене затримання
затримуємо її.
Хорошо,
Відійдіть, не перешкоджайте.
протокол давай!
складайте згідно положення.
Не перешкоджайте роботі
Ти що чудиш?
Шановний, так, ви що до мене руки простягаєте?
поліції.
По-перше,
Заберіть, будь ласка, руки!
Руки не...
Заберіть, будь ласка, руки, я вам говорю.
почекайте, давайте, хорошо, згідно положення, де свідки, де що, протокол затримання складаєте і тоді можете щось робити.
Чудиш!
Відпустіть людину, що ви робите?
Чудиш! Ух ти, блядь, руки не ламай!
Ви ненормальні, що ви робите?
Заберіть, будь ласка, руки від мене, я вам ще раз говорю.
Ви до мене простягаєте руки.
Хто до вас прийшов?
Руки не ламай!
Присідаємо в автомобіль.
Руки не ламай!
Раз, два.
Що ви робите? Ви неадекватні.
Руку не ламай, ти сказав!
Ти дурик чи що, чи ти чудите? Руку не ламай, тобі говорю.
Сідай. Сидимо спокійно.
Що ви робите тут?
Прошу, затримую.
Протокол затримання де? Ви на місці маєте скласти перед тим, як затримувати, шановний.
Побачите все. Хто вам це сказав?
Відпустили людину, склали протокол на місці і тоді далі будемо розбиратись.
Сядь, сядь. Відійдіть.
Який райвідділок?
Ми не райвідділ, я представився.
Куди?
Відійдіть, не перешкоджайте роботі.
Який райвідділок? Який райвідділок ви викрадаєте людину?
Я не викрадаю, я затримую.
Ви викрадаєте людину, в який райвідділ?
Відійдіть. То яке
А ви насильно! Що заберіть?
повістку куди?
А для чого ви його забираєте?
Не припинено правопорушення.
Відпустіть. В який райвідділок?
Яке порушення?
В який райвідділок? В який райвідділок?
Залізничний райвідділ.
Який?
Залізничний.
Залізничний, відпускайте людину.
Підходимо від автомобіля.
Що ви мене відпихаєте? Чого ви до мене руки простягаєте?
Ви що мішаєте людину?
Райвідділок залізничний.
Хочете там половити, там, де дітям заважають?
Воювати на фронт, хлопці гинуть. Якого хрена ви тут ненормальні?
Придурашені.
Відійдіть.
Куди їдуть? Хай відпустять людину мені.
Довольний, зробив свою роботу на сьогодні.
Відійдіть від машини.
Людину, що ви робите?
Що ви мене пхаєте?
Відійдіть від машини.
Ви чого руки до мене простягаєте?
Я до вас руки не простягаю, що кажу, щоб ви відійшли.
А що ви робите? Ви мене тільки що ну за руку взяли. Що ви робите?
Ну ви стаєте під машину.
Ви хто взагалі такий?
Поліцейський.
Ненормальні. Воювати йдіть.
Сьогодні поставив, йому добре.
Я бачу, як ви воюєте. Вон йдіть, хлопці гинуть. Піздець. Отаке в нас люди робляться.